Пан Коцький. Одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже й мишей не ловив. От хазяїн взяв його і вивіз в ліс. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його.
А що це таке?
Я пан Коцький.
Слухай, а будеш мені за чоловіка, а я буду тобі за жінку.
Він і згодився. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй.
Лисичка, сестричка, я прийду до тебе на досвідки. Є в мене вже чоловік, пан Коцький, він тебе розірве.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть: а зготуємо обід. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Я добіжу, як доведеться тікати. Я теж не поворотки, я. У, я старий вже й трохи не добачаю. М, тільки зайчику їй приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори.
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід.
Прибігає зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве вас.
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан зарився у хміз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, виліз пан Коцький на стіл та почав їсти. Аж за ушима лящить, а? А кабан лежав близько столу хмизі, та ось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево. Ведмідь, як побачив, що кот лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до того доліз, що й дерево здержав. І він додолу так. Гу! Та просто на вовка. Мало не роздавив сердечно. Як схопляться вони, як дремлють, то тільки видко. Зайці собі за ними. Забіг не знать куди, а? А потім посходились та й кажуть. Дивись, такий малий, такий малий, а тільки-тільки нас не з'їв. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець.